Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо створювати векторні зображення з використанням кривої Без'є, а також градієнтної заливки. Давайте створимо новий файл. Ну, я його, в принципі, створила вже, але ще раз створимо А4 формату. У нас новий файл. Відповідно, ще раз нагадую, що для створення векторних зображень ми маємо додати векторний шар. Додається він ось тут, внизу, при натисканні трикутничка, і обираємо «Додати векторний шар». Зараз я Ctrl тримаю і плюс натискаю для того, щоб збільшити трошки наш аркуш, масштабувати. І оберемо, дивимося розмір, трошечки збільшимо розмір нашого пензля. Пензель у нас так і залишається базовий. В нас, наприклад, ми можемо обрати, якого кольору ми хочемо. Створимо зараз грушку і теж оберемо жовтий колір і оберемо криву Без'є. Ви бачите, що у мене тут стоїть уже прапорець автозгладжування кривої, щоб ми потім такі гострі кути не виправляли, зразу будуть у нас всі ключові точки, які ми будемо створювати, які з'єднують наші криві Без'є, вони будуть гладкими. І почнемо малювати. Бачите, що зразу вже все гладеньке. Так. Далі натиснемо інструмент, ось такий редагування форми, для того, щоб, можливо, трошки і виправити якийсь об'єкт, якісь елементи. Випадково зробила дуже товсту лінію, якою я малювала, бачу аж 107, але, в принципі, так трошки ці точки далеко від краю вийшли, але нічого страшного, у нас вона все рівно суцільна заливка, так що все нормально. Так, тепер давайте створимо такий, намалюємо рум'янець на нашій грушці. Для цього оберемо колір інший, наприклад, оранжевий.
Спочатку оберемо знову ж криву Без'є нову, виберемо інший колір. Так, це у нас колір переднього плану, це буде заповнення. Ну і пензель ми можемо обрати теж якийсь трошки інший, щоб видно було його тут, щоб ми його бачили. Почнемо створювати зображення. Тут уже, звісно, ми зробимо поменший розмір. Ну і отут от справа ми хочемо створити якийсь такий рум'янець. Знову можна ось так обрати параметри редагування, ось цей інструмент, трошки його підправити, якщо потрібно, підтягнути. Можна не підтягувати, це вже як у вас, якщо вийшло щось не так, то завжди можна щось відредагувати. Тепер, зараз я трошки зроблю Ctrl+ знову. Тепер давайте спробуємо скористатися редагуванням ось цього створеного нами об'єкта. І для цього треба натиснути ось цю стрілку. І ви бачите, що у нас виділились межі нашого створеного об'єкта, і справа з'явилась така вкладка «Параметри інструмента». А якщо ми оберемо ось цю вкладку «Штрих», то ми можемо керувати межами контуром створеного нами зображення. А ми його можемо взагалі прибрати, і бачите, у нас немає контуру. Можемо залишити, можемо зробити градієнтною заливкою і обирати кольори. Ну, залишимо так, як є, наприклад. Потім, можливо, ми його і приберемо. А ось цей остання вкладка, третя, це заливка саме ось цієї оранжевої області. І теж ми можемо її прибрати, або заповнити, або зробити градієнтною. Коли ми обираємо градієнтну заливку, у нас запропонується, який тип ми хочемо. Може бути радіальна заливка, від центру буде якби такий перехід, а ми оберемо лінійне. Оберемо також, ну, є тут різні шаблони ще.
І ми можемо ось так собі керувати кольором, але можна просто взяти отак двічі швидко клацнути на початок кольору, від якого кольору ми хочемо, щоб ішов і тут градієнтна заливка, і до якого ось тут справа обрати колір. І гаразд. Ну, ось цей синій ми приберемо. І ось так. Якщо нас не влаштовує, ми можемо ще більш темніший зробити колір. Можемо шаблон, можна було не обирати ніякий, а почати просто, щоб два кольори були, наприклад, жовтий і оранжевий. І ось так у нас вийшла градієнтна заливка. Тепер, коли ми клацнемо на цей об'єкт, ми бачимо, що тут є такі оранжеві ромби. Якщо на них навести мишкою, у нас з'являється рука. І, відповідно, коли ми переміщаємо ці рукою ось ці ромби, у нас змінюється напрям заливки, напрям ось цієї градієнта, яким ми можемо керувати і встановлювати так, як нам потрібно. Тобто, хочемо ми сюди, встановлюємо ось так, або так залишаємо, як воно є, або навпаки, внизу в нас буде більш темніший колір, а зверху більш яскравий. Можливо, навіть, бачите, можна ще ось так міняти. Ну, в принципі, може потрібно оцей штрих і забрати для того, щоб ось так, наприклад, було більш реалістично. Вернемося назад. Таким чином, ми можемо редагувати різні такі, створювати ефекти переходів для того, щоб робити наше зображення більш реалістичним. А на цьому все. Дякую за увагу.